Кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Так, всім привіт! Ви як бачите, знову я вас перед вами виступаю. Звати мене Руслан. Що я хочу до вас звернутися? Ви знаєте, що скоро свято Святого Миколая буде. М, Я цього року хочу завітати до інтернату закладів, щоб робити Миколая. Що хочу ще вам сказати одне, що люди е, всі кажуть, що має бути двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, е, всякий там кінець світу, там якийсь там парад планет. Люди, будь ласка, не вірте в всякі забобони, тому що люди обманюють, це новий вид спосіб заробляння грошей. Ну, я хочу вам побажати всього найкращого, щастя, здоров'я та всього найкращого. Удачі вам! Дякую вам!